Ой, чуєш, а вони так переживають, що це вони потім мені будуть ломку цю робити.
Так, усього я прийшла провідати маленьку Веронічку Комінар. Привіт, доця, як справи?
Нічого.
Нічого, ох, яка ти молодець, їж супчик. Смачний супчик, да? Ну, їж, їж. Гречаний чи який він? Ну, добре, це твій любимий супчик, да? Ну, їж, поправляйся, аби і на здоров'я було. А це ось її мама. Пані Людмила Комінар. Вона трохи без настрою, бо є тут у них проблеми в їхньому перебуванні і лікуванні тут, на території Італії. Вони відчувають себе покинутими всім і всіма, ніхто <laughs> не переживає за їхню долю. Слава Богу, що хоч і лікують добре.
Да.
Але свої проблеми є. Є?
Є, свої проблеми є. Ну, дуже, дуже, дуже велика проблема, що ми на чужині, що у нас нема переводчиків. За 4 місяці, яких ми тут, в Італії, прийшли декілька разів переводчики. Обережно до цього впадеш. Буквально декілька разів прийшли, а потім все, покинули нас.
Угу.
Куди викручуйся, як хочеш. І коли все лежиш в лікарні, ми тиждень лежимо в лікарні, дитині зробили 2 операції, поставили катетер, зробили грижу. По-перше, не предупредили ми, не було переводчика, щоб мені перед цим сказати, що нам готують нас до операції грижа. Я не знала, я прийшла ставити катетер, кажуть, а вам зараз будуть грижу робити операцію.
Ти просто прийшла в понеділок, як на обикновенний, на звичайний візит, прийшла, думала, що цього дня вернешся туди на денний стаціонар до монашок, там, де ви живете тимчасово.
На візит, да, і нам сказали... Ні, ну я знала, що нам будуть робити катетер ставити. Нам в п'ятницю сказали, що нам будуть ставити катетер. Ну і все, це сказали на одні сутки, що госпіталізація на одні сутки. Я так само і взяла на сутки там декілька комплектів одежі, і декілька там нічого не набирала з собою.
Угу.
А коли вже прийшли практично забирати в хірургію, півдня висиділи, виждали, там дитина голодна була до 2 часов.
Ну, це ви постійно теж проблема, да? Що ви приходите на 50-хвилинну якусь візиту, а сидите, чекаєте по півдня в коридорі з всіма, без всяких умов.
Да. По півдня. Діти всіма, і якщо все сказали не їсти, ті дежурно голодні, то діти сидять по півдня. Ой, дуже важко. Веронічка, сядь.
Веронічка, ти що бушуєш, доця?
Куди ти лізеш уже? І немає, ніхто не сказав, не кажуть, там дали бумажку, написали, що йдіть туди, то екографія, те, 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 все, дали бумажку, папку з документами, іди. Вийшов, куди йти, дитину цю в гріб отако, куди йти, люди добрі, куди мені?
А куди йти, що робити?
Якось проходила дитину в гріб і йдеш, і не знаєш, куди йти, і кому що казати, і 4 слова цих знаєш по тому італійському, і все дуже важко. Так само сюди нас перевели, положили. Оте раз позвонила Олександра. А ви де? Кажу, мені зараз дитину операцію будуть робити. А що таке? А що таке?
І це людина, яка відповідає, яка веде вас за ваше тут перебування.
Да, і все, кажу, а що з вами таке? Кажу, мене зараз дитину забирають на операцію, все. Положили нас в понеділок сюди, в це відділення, і на цьому все закінчилося.
І сьогодні у нас субота, і за цілий тиждень ніхто з асоціації.
Ніхто не позвонив, вони не позвонили з асоціації, ніхто не позвонив, не спитав, що ти, може тобі що треба, чи може тобі хочеться, треба, хочеш з лікарем поговорити, попитати, бо зробили операцію грижу з двох сторін, непонятно для чого зробили з двох сторін. Дуже все опухло, дуже сложно таке, вийшло якесь ускладнення. Я не можу сама нічого, ну, вони нічого не можуть мені казати, бо я нічого не розумію.
Угу.
Я не можу нічого не спитати, що це таке, питаю. Вони кажуть, що вони не можуть мені розказати через те, що я їх не розумію. І переводчиків немає, і нема кому спитати, і нема кого сказати.
І цілий тиждень ти з ума сходиш від того, що не знаєш стан твоєї дитини.
І тиждень, вже субота, я не знаю. А я не знаю.
Оцього чуда маленького, да? Ти маленьке чудо.
Я не знаю.
А ну скажи, я сильна. Ми сильні, скажи, да?
Покажи кулачками, які ми сильні з тобою.
У нас все буде добре, да? Да, ми вилікуємось і поїдемо додому в Україну, каже, да?
Отако.
І поїду там в школу, піду, все буде добре.
І дуже, дуже важко. Ніхто не прийде, і ніхто не спитає, і ніхто не предупреждає нічого. Отак загребли за шкібари, потягли туди. Туди потягли сюди. Ми нічого не знаємо, немає. На візити повинен бути переводчик. Повинен. Ми на руках, на пальцях, вони ці врачі нам об'ясняють щось. З двох слов одне поняв, а друге не поняв. Чого нема нікого?
Угу.
Ми самі тут єдинственні, ці забуті і Богом, і з людьми. Якщо асоціація набрала тих мамів багато, то нам, якщо вони не можуть справитися, не можуть дати того переводчика, вони не, та їх немає.
Ну, то хай і не беруть, ти те маєш на увазі, да?
Вони хай не беруть, хай не набирають. Нащо цих мам набирати, щоб ми так всі мучилися. Ми мучилися, ми далеко, ми самі в другій країні, тільки дзвонимо і плачемо, і все.
Ой, Боже, Боже, ну все рівно й надія є на те, що вилікуєтесь.
Дуже важко, дуже важко.
Але проблеми такі я нікому й не бажаю, щоб
Дуже важко.
в такому стані.
І всі це так страдають, ми нічого не знаємо, нам нічого не кажуть. А що нам можуть сказати?
Ну да, це ж не ти одна, так само і інші мами.
Та всі так оце проблема така, що прийдеш на візит на тих 10 хвилиночок, і що ж вони тобі можуть розказати, як ти їх нічого не можеш поняти? І ти на пальцях отако об'ясняєш, чого на візитах нема переводчиків, чого ж ми... Я хочу спитати за свій стан здоров'я, за ті аналізи, за те, за те. Робили... Що це? Дуже багато роблять обстежень, все роблять, питаю, як, а що ж вони мені скажуть результат?
Результат.
Я хочу знати результат, ехо голови, живота робили, того, сього. А в ответ тишина. Ми не знаємо. І нас оце тако кинули, подивились в віконечко.
Та тим більше тобі набагато важче, того що ти сама з малесенькою дитиною, яка з рук не сходить, яку ні з ким не можна залишити, щоб вийти, щоб десь піти в магазин чи просто вийти на вулицю прогулятися.
Дитинка маленька, вона дуже нервова. Не можу, ні. Та теж. Не то, що на вулицю, не то, що.
Того, що маленька дійсно дуже мала і дуже до мами привикша, і тим більше ефект від хіміотерапії, ця і нервозність.
Там Веронічка. Важко йому.
Ну нічого, все буде добре. Да, Веронічка? Ну, я ж кажу, і ти будь впевнена, що все буде добре. Угу, все добре.
Dove schiacciato. Non ero sicuro che di aver schiacciato perché
Ясно, добре, зрозуміло. Співчуваємо чимось, стараємось чимось поможемо, передаємо на консульство це ваше інтерв'ю. Думаємо, що потім, як то кажуть, в асоціацію теж приймуть якісь шляхи.
Якщо присилають, допустимо, вони можуть когось прислати, якогось переводчика. Вони присилають італійськоязичну жінку.
Ну да, це...
От багато приходить Карла, вони можуть Карлу прислати.
Torturato.
Що ти? А я ж тобі казала, що
Що ти зробила, доця?
вони хрестика поставили, що вони прислали переводчика. Як? І вони присилають жінку, яка по русскому чи по українському не розуміє, тільки по італійському. І все.
Ну, то волонтарі приходять, які від асоціації італійці.
От вони, оце вона, от, Карла буває, якщо раніше приходила раз в лікарню. А смисл мені приходив італійської людини от, тут до мене, мені не треба, мені. Або присилають, Світу прислали. Вона взагалі нічого, і людину присилають, прислали, яка взагалі нічого, вона тільки розговорну річ вміє говорити по-італійськи розговорно.
Некомпетентну. А, вона специфічної медичної термінології не знає зовсім.
Нічого. Лікар питає, лікар через мене вже прийшли на візит до анестезіолога, лікар їй розказує, каже, питай у мами. Вона каже, я не знаю. Кажу, Свята, мене питай, що вона каже, а я не можу спитати, я не можу понять, що вона, короче, хоче.
Угу.
Як присилати? Що за перевод, якщо вона не може зрозуміти, що лікар хоче від неї?
Що, Веронічка, що, доця? Куди ти хочеш?
Открий. Рушничок? Або якщо переводить, то зовсім таку чушь несе, що я сама розумію, що це воно не то.
Угу. Що ти вже...
Я розумію, що це не то. Дочка, о, починається. Що, що ти хочеш?
Ну, добре, дівчатки, дякуємо.
Добре.
Постараємось прийняти якісь міри, щоб покращити ваше перебування і лікування тут, на італійській землі. Ох, ти ще й з характером, да? Ох, ти така. Ану, привіт передай нам. Ану, і поцілуночок воздушний. Не хоч, все, ти сердишся. Отак, я зрозуміла.